Вітаю всіх на нашому каналі. Перед тим, як ми зануримося у вир найважливіших новин, що можуть змінити ваше життя, мені дуже важливо зрозуміти, з якого міста чи селища ви мене дивитеся. Напишіть, будь ласка, у коментарях, це допоможе мені краще адаптувати інформацію та відчувати нашу з вами спільноту ближчою. А тепер приготуйтеся, адже сьогодні ми говоритимемо про те, що хвилює чи не кожного українця. Вам прийде 2000 гривень на картку і чи буде пенсія у розмірі 25 тисяч гривень, як обіцяють деякі інтернет-заголовки. Знаєте, я як юрист, який вже багато років працює у сфері пенсійного права та соціального захисту, бачив дуже багато. Бачив часи, коли зміни у законодавстві були рідкістю, а інформація доходила до людей повільно через газети, телебачення або, якщо пощастить, через особисті розмови у відділеннях пенсійного фонду чи ЦНАПах. Тоді, здавалося би, було простіше. Не було такого інформаційного шуму, таких гучних заголовків, які щодня обіцяють золоті гори або, навпаки, залякують тотальними втратами. Люди звикли до певної стабільності, хоча й з її недоліками. Були чіткі інструкції, хай і не завжди зручні, але зрозумілі. Пенсіонери збирали кілограми документів, вистоювали у довгих чергах, але врешті-решт отримували своє, знаючи, що це закон і він працює. Зараз ситуація кардинально інша. Ми живемо в епоху миттєвої інформації, і це, безумовно, має свої переваги. Достатньо одного кліку, щоб дізнатися про нові закони, постанови, ініціативи. Але, на жаль, це також відкриває двері для величезної кількості фейків, маніпуляцій та відвертих обманів. Особливо вразливими до цього є наші пенсіонери, які не завжди мають доступ до надійних джерел інформації або не мають змоги перевірити її достовірність. Саме тому я вважаю своїм обов'язком не просто розповісти вам про останні зміни, а й допомогти розібратися, де правда, а де лише красива обгортка без цукерки всередині. Почнемо з тієї новини, що стосується чи не кожного українця, якому виповнилося або ось-ось виповниться 40 років. Це так звана ініціатива «Скринінг 40+», що обіцяє 2000 гривень на картку. Звучить привабливо чи не так? Нарешті держава дбає про наше здоров'я. І це, по суті, правда. Мета цієї програми благородна – стимулювати українців проходити регулярні медичні обстеження, що є надзвичайно важливим для раннього виявлення хвороб та збереження здоров'я нації. Так, держава дійсно планує надавати 2000 гривень кожному, кому виповнилося 40 років, на проходження медичного огляду. Як це працює на практиці? Через приблизно 30 днів після вашого 40-го дня народження, якщо ви є активним користувачем застосунку «Дія», вам має надійти відповідне сповіщення. Ці гроші – це не просто подарунок, їх не можна витратити на продукти, комунальні платежі чи інші побутові потреби.
Це цільова виплата, призначена виключно для оплати послуг лікарів, аналізів, діагностики, всього, що пов'язано з вашим медичним обстеженням. Тут, звичайно, виникає питання, а що робити тим, у кого немає сучасного смартфона або хто не користується застосунком «Дія», що є цілком поширеною ситуацією серед людей старшого віку. На щастя, держава передбачила і цей момент. Ви можете оформити спеціальну банківську картку у банку-партнері цієї програми. Після цього вам потрібно звернутися до Центру надання адміністративних послуг або ЦНАПу, де працівник допоможе вам подати заявку та отримати ці кошти на свою спеціальну картку. Ця ініціатива – це крок у правильному напрямку, але її ефективність залежатиме від того, наскільки легко і доступно буде скористатися нею кожному, незалежно від рівня цифрової грамотності. Моя рекомендація – не чекайте, поки хвороба постукає у двері. Використайте цю можливість, щоб перевірити своє здоров'я. Тепер перейдемо до теми, що особливо гостро стосується тисяч українських родин – виплат внутрішньо переміщеним особам або ВПО, зокрема на дітей. З 1 лютого з'явилися дуже важливі новини щодо повернення виплат у розмірі 3 тисяч гривень на оренду житла для кожної дитини ВПО. Це справжній ковток свіжого повітря для багатьох сімей, які були змушені покинути свої домівки. Довгий час, згадаймо, правила щодо виплат ВПО постійно змінювалися, створюючи величезну невизначеність. Люди не розуміли, чи отримують вони допомогу наступного місяця, чи зможуть сплатити за орендоване житло, чи прогодувати дітей. Це був період постійного стресу і нерозуміння. На певному етапі були введені жорсткі обмеження щодо доходу, що призвело до скасування виплат для багатьох, хто намагався знайти роботу і стати на ноги. Зараз, на щастя, ситуація трохи вирівнюється. Особливо приємна умова – ця виплата не залежатиме від доходів родини. Навіть якщо батьки дитини ВПО змогли знайти роботу, навіть якщо вони працюють і отримують стабільну заробітну плату, на дитину все одно передбачається 3 тисячі гривень. Це дуже важливий крок, адже він визнає, що дитина є дитина, і її потреби у житлі та гідних умовах не повинні залежати від фінансових обставин батьків, які і так пережили величезні труднощі. Проте є один дуже важливий нюанс. Ці виплати не будуть нараховані автоматично. Вам необхідно буде заново подати пакет документів. Це означає, що потрібно бути проактивними, збирати необхідні довідки, звертатися до відповідних органів. Не зволікайте, адже кожна гривня зараз на вагу золота. До того ж, слід зазначити, що поріг доходу для ВПО, який дає право на інші види допомоги, також зріс до 10 300 880 гривень. Раніше ця сума становила 9444 гривні. Це означає, що тепер більше людей матимуть право на соціальну допомогу, що є позитивним кроком до підтримки постраждалих. Саме в цій точці нашої розмови мені хотілося б трохи відірватися від сухої теорії і звернутися до вашого власного досвіду. Поділіться, будь ласка, у коментарях, які останні зміни у сфері соціальних виплат, пенсійного забезпечення чи державних сервісів найбільше вас здивували чи, можливо, навіть розчарували? Чи стикалися ви з необхідністю переоформлення документів через нові правила і як пройшов цей процес? Можливо, ви вже намагалися отримати ті 2000 гривень на скринінг 40+, або стикалися з бюрократичними перепонами при оформленні виплат ВПО. Ваші історії дуже цінні, адже вони показують реальну картину з місць і допомагають мені краще розуміти потреби людей, щоб ефективніше надавати юридичну допомогу. А тепер давайте перейдемо до однієї з найбільш гарячих і, на жаль, найбільш маніпулятивних тем – правда про пенсію 25 тисяч гривень. Останнім часом інтернет просто кишить заголовками на кшталт «Мінімальна пенсія буде 25 тисяч гривень» або «Уряд обіцяє пенсії, як у Європі». І я розумію, чому ці заголовки так приваблюють увагу. Кожен пенсіонер мріє про гідну старість, про можливість не економити на кожній копійці, а жити повним життям. І, звісно, побачивши таку цифру, хочеться вірити у диво. Але як юрист я маю вас розчарувати і закликати до тверезої оцінки реальності. Всі ці гучні заяви – це, на жаль, не більше, ніж фейк. Так, дійсно, існує законопроект під номером 14330, який був поданий одним з депутатів. У ньому йдеться про значне підвищення мінімальної пенсії, але це лише проект закону. І наразі, об'єктивно кажучи, у нього немає жодних шансів на прийняття. Причина проста і банальна. Український бюджет, який і так працює у надзвичайно складних умовах воєнного часу, просто не потягне такі астрономічні витрати. Якщо ми говоримо про підвищення мінімальної пенсії для мільйонів українців до 25 тисяч гривень, то це вимагатиме трильйонів гривень щорічно, а таких коштів Україні зараз немає і, найімовірніше, не буде у найближчі роки. Тому, будь ласка, не вірте обіцянкам, які не мають під собою жодних реальних фінансових розрахунків та економічного обґрунтування. Це лише спроби привернути увагу та зіграти на емоціях людей. Є ще один схожий проект, запропонований, наприклад, пані Тимошенко, який передбачає поетапне підняття мінімальної пенсії до 7544 гривні. Це теж поки що лише проект, а не ухвалений закон. І хоча ця сума значно реалістичніша за 25 тисяч, її реалізація також потребуватиме значних ресурсів та політичної волі.
Мій висновок для вас, дорогі глядачі, дуже простий. Не вірте заголовкам в інтернеті, не вірте гучним заявам політиків. Вірте лише підписаним законам, офіційним постановам Кабінету міністрів та інформації, що публікується на офіційних сайтах державних органів, таких як Пенсійний фонд України, Міністерство соціальної політики. Лише ці джерела надають достовірну інформацію. Будьте пильні, перевіряйте все кілька разів, а якщо маєте сумніви, звертайтеся до кваліфікованих юристів за роз'ясненнями. Але не всі новини такі невтішні щодо пенсій. Є й одна гарна, і вона вже точно відома – це березнева індексація пенсій. Так, індексація точно буде проведена з 1 березня, і це вже офіційна інформація. За попередніми оцінками, орієнтовний відсоток підвищення становитиме від 12 до 15%. Ця цифра формується на основі інфляції та зростання середньої заробітної плати за попередній рік. Це означає, що для багатьох пенсіонерів середнє підвищення очікується на рівні близько 1000 гривень. Звісно, це не 25 тисяч, але 1000 гривень – це також суттєва допомога, особливо у теперішніх умовах зростання цін. Наприклад, для тих, у кого середня пенсія становить близько 6800 гривень, 1000 гривень доплати – це відчутний плюс до бюджету. Це дозволить трохи компенсувати інфляційні втрати та полегшити фінансове навантаження. Проте, на жаль, та як і у будь-якій системі, є й ті, хто пролітає повз цю індексацію. Це пенсіонери, які вийшли на пенсію у 2023, 2024 та 2025 роках. Чому так? Їхні виплати вважаються свіжими, тобто вони вже розраховані за актуальними показниками середньої заробітної плати, яка враховує певну інфляцію. Тому їм не потрібно додатково компенсувати зростання цін, як тим, хто вийшов на пенсію раніше і чиї виплати застаріли. Це, звичайно, може викликати розчарування у цих категорій пенсіонерів, але такі правила індексації, і вони спрямовані на те, щоб вирівняти купівельну спроможність між тими, хто давно на пенсії, і тими, хто щойно вийшов на заслужений відпочинок. Якщо ви належите до цієї категорії, не варто засмучуватися, можливо, наступні перерахунки вже будуть стосуватися і вас. Головне пам'ятати, що пенсійна система постійно розвивається і слід завжди бути в курсі актуальних змін. Нарешті, давайте коротко розглянемо інші важливі зміни, які набули чинності з 1 лютого і можуть так чи інакше вплинути на ваше життя. По-перше, це стосується процедури апостиляції документів. Для тих, хто мав справу з оформленням документів для виїзду за кордон або має родичів за межами України, ця інформація буде корисною.
Ціна за послугу апостиля зросла до 670 гривень. Це, безумовно, додаткове фінансове навантаження. Проте є і позитивний момент. Тепер увесь процес здійснюється через електронний реєстр, і апостиль робиться значно швидше, протягом 3 днів. Це значно спрощує процедуру і економить ваш час, що є важливим у сучасному ритмі життя. По-друге, це стосується державної програми «ЄОселя». Якщо ви або ваші діти планували скористатися цією програмою для придбання житла, з'явилися нові обмеження по площі. Тепер встановлено ліміт у 52,5 квадратних метри на людину. Для пенсіонерів це може бути важливо, якщо вони допомагають своїм дітям чи онукам придбати житло або самі розглядають варіанти покращення житлових умов. Завжди уважно вивчайте всі умови програми, щоб уникнути неприємних сюрпризів. І по-третє, це, на жаль, не дуже приємна новина, але реальність, у якій ми живемо. Воєнний стан в Україні було продовжено до 4 травня 2026 року. Це означає, що усі обмеження та особливості життя, пов'язані з воєнним станом, залишаються актуальними. Це впливає на дуже багато сфер нашого життя – від трудових відносин і дотримання комендантської години до порядку отримання соціальних виплат та функціонування державних органів. Ми повинні це розуміти і продовжувати жити та працювати, адаптуючись до цих реалій. Отже, як бачите, змін багато і вони різнопланові. Від дрібних, здавалося би, деталей до кардинальних зрушень у соціальній політиці. Моя головна порада вам, як юриста, який щиро дбає про ваші права, завжди перевіряйте інформацію. Не довіряйте заголовкам, не вірте чуткам, звертайтеся до офіційних джерел, консультуйтеся з фахівцями. Ваше знання – це ваша сила, це ваша можливість захистити свої права та забезпечити собі гідне життя. Будьте проактивними, дізнавайтеся, питайте, боріться за те, що вам належить по праву, адже ніхто, крім вас самих, не дбатиме про ваші інтереси краще. А тепер, після того, як ми розібрали усі ці новини, давайте повернемося до того, з чого почали. Чи вірите ви, шановні глядачі, що обіцяні 2000 гривень дійсно прийдуть саме вам на картку? А мрія про пенсію у розмірі 25 тисяч гривень ось-ось стане реальністю для кожного з нас. Чи готові ви діяти і перевіряти, чи ж просто чекатимете, сподіваючись на диво? Ваші думки, ваші дії, ваші коментарі – це і є найголовніший показник того, як ми рухаємося вперед. Поділіться своєю думкою під цим відео і не забувайте, що знання – це ваша головна зброя. До нових зустрічей.